Укрзалізниця найближчими днями звернеться до уряду з проханням передати майновий комплекс Луцької дитячої залізниці на баланс з державної у комунальну власність. Про це кореспондентам Суспільного розповів керівник департаменту економічної політики міськради Борис Смаль. Каже, нині тривають перемовини з представниками Кабміну, аби пришвидшити цей процес.
Кабмін готовий до схвалення такого рішення, ну, але це Кабінет міністрів, зрозуміло, що дату я назвати не можу. Сподіваюсь, це буде дуже швидко, тому що ми в переговорах мотивуємо свою позицію тим, що поки літо, то ми могли б там проводити ремонтні роботи. Близько двадцяти мільйонів гривень для благоустрою і початку робіт. Правда, були ці, були ці підрахунки, це вже рік їм. Можливо, там якісь корективи в зв'язку з цінами будуть внесені, але це не є якась критична сума, яка непідйомна для бюджету.
Лучани Надія Макаревич і Дмитро Ємельянов, яких знімальна група Суспільного зустріла на території дитячої залізниці, кажуть, комплекс варто відновити.
Тут треба величезні кошти вже вкласти. І спостерігаючи за тим, що ось вже все розбито і розвалено, душа болить. У нас тут дуже часто проводять змагання з центру туризму. Собачки гуляють кругом. Ну, нормально, собачкам треба десь гуляти, від, е, прогулюватися, але косіння необхідне.
Состояние катастрофическое.
Стан катастрофічний, тут усе заросло. Я бачу, тут хоч скло поставили у вагони. Будівля потрохи руйнується. Тут частенько відпочивають підлітки, які, ймовірно, побили це скло. А загалом різні бувають тут люди. Було б добре увесь парк привести до ладу.
На цих кадрах фото дитячої залізниці початку червня цього року. Їх зробив лучанин, колишній працівник Луцької залізниці Андрій Радченко. Чоловік каже, зараз тут покосили траву і вставили вікна у вагони.
Приходили залізничники, вони викошували ту траву, замінювали вікна, оскільки були багато скарг, і до того ж постійно були вандали, які це все нищили, і відповідно це постійно потребувало заміни. Луцька дитяча залізниця була якби закрита у зв'язку з нібито збитком один мільйон вісімсот п'ятдесят три тисячі гривень, і на даний момент не продовжує функціонувати і продовжує загнивати.
Зі слів Андрія Радченка, Луцька дитяча залізниця не працює з березня дві тисячі двадцятого року. Тут планують облаштувати навчально-туристичний центр, який буде переданий Палацу учнівської молоді, сказав директор департаменту економічної політики міськради Борис Смаль. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.